Студенти Коломийщини боролися за перемогу у шаховому та шашковому турнірі. Це вже третє змагання із запланованих шести, кажуть організатори. Після всіх змагань звання переможця отримає навчальний заклад, який здобув найбільше перемог за шість турів змагань.
Це турнір між навчальними закладами фахової та професійно-технічної освіти Коломийської територіальної громади. Тобто всі навчальні заклади цієї галузі змагаються. Це вже треті змагання із запланованих шести. Три види ми провели: волейбол на День студента, перед Днем студента, другий вид був баскетбол, і третій вид, і сьогодні, і четвертий – шахи і шахи, шашки, а після того, що буде настільний теніс і міні-футбол.
Вихованці Ярослава Островського вже стали переможцями змагань з волейболу та баскетболу. Студенти, переконує чоловік, налаштовані тільки на перемогу.
Регулярно проходять навчальне тренування заняття. З волейболу серед юнаків і дівчат ми виграли перші місця. З баскетболу три на три серед юнаків і дівчат також ми виграли перші місця. Є студенти, які займаються професійно. Є рейтингові у нас шахісти Святослав Боднарук, Максим, є студент, який займається тут в шаховому клубі. Наші студенти-випускники є чемпіонами дворазової області серед шахів. Четверте місце займали в першості України у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Святослав грає у шахи з дитинства. Окрім цього, юнак займається й іншими видами спорту. Втім, для нього здобути перемогу саме у шаховому турнірі, каже юнак, вкрай важливо.
Ну, з дитинства. Вже займаюся шахами. Так. Я грав в коледжі волейбол. У нас було змагання між кол... ну, в коледжі тільки. Буду старатися виграти.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.